Країна, що прагне вирватися у лідери світової економіки Китай, поточного року планує зібрати 511 мільйонів тонн зернових. Це вдесятеро більше за український урожай, хоча вітчизняний агросектор може скоротити різницю удвічі. Поки наші землі тільки виходять із занедбаного стану 90-х.
Сільське господарство України лише починає спинатись на ноги. Однак цей рік уже засвідчив, подекуди йдемо на рівні із західними виробниками. Ще 2-3 роки іноземні конкуренти опиняться позаду. Підґрунтя для цього вже є. Деякі агрокомпанії вже сьогодні отримують прибуток $400-450 на гектарі угідь.
По сравнению с западным рынком.
Порівняно із західним ринком, це досить високі показники. Точніше, це десь на рівні з провідними іноземними виробництвами. Та ми маємо потенціал до зростання, тому що західні компанії вже працюють на піку урожайності своїх земель, і їм зростати вже немає куди.
Потенціал українських земель – зростання урожайності мінімум на 30, а то й 50%, тобто з нинішніх 39,5 центнерів з гектара до 52-60. З урахуванням розораних земель та тих 25%, які ще стоять під паром, можна вийти на урожай в 100 мільйонів тонн. Така перспектива і приваблює іноземців, особливо якщо врахувати, що землі досі не приватизовані.
Принимая во внимание
Якщо брати до уваги наше географічне положення, а також наші природні ресурси, то земельний інвестиційний потенціал у декілька разів, якщо не у десятки, перевищує потенціал всіх інших галузей.
Саме українські агрокомпанії у переліку тих, які найбільш успішно провели первинне розміщення акцій на франкфуртській та лондонській біржах, як 2007-го, так і цього року. За 4 місяці на міжнародні ринки капіталів мають вийти ще 5 наших сільгоспвиробників.